Як називається твій вірш?
Марія Пригара. Тихенька дівчинка. Чого це на мене так сердяться в школі? Тож я не чіпаю нікого, ніколи. Ні з ким не сварюся, сиджу собі тихо, а з цього виходить одне тільки лихо. Оце я сказала, така в мене звичка, що в Галі, як мишачий хвостик косичка, що в Каті спідничка неначе з рогожі, а ще черевички на човники схожі, що в Тані волосся не чесане досі, що очі в Мар'янки маленькі та косі, що в зошиті в Лесі самі тільки плями, напевно, бруднючими пише руками. Я ж правду кажу їм, і що тут такого? Тож я не чіпаю нікого, ніколи. Сиджу собі тихо і в школі, і вдома. Чого вони сердяться всі, невідомо.